Вітаю на каналі MEGA BRIKS. І сьогодні у нас відео про мій ідеальний 17 сезон lego Ninjago. Ну що ж, погнали! Пройшло 25 років. Після перемоги над Оверлордом в Ніндзяго запанувало добро. Послуги ніндзя нікому не були потрібні, тому що не було лиходіїв. У наших улюблених героїв народилися діти. Вони дуже хотіли опанувати силу стихій, але у них нічого не виходило. Аж тут насувається пітьма. Ніндзя хочуть використати навички, але у них нічого не виходить, тому що вони дуже довго не користувалися ними. І, до речі, тепер відео будуть виходити не так часто, тому що ідей для нових відео не надто багато. На цьому у мене все. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Також не забувайте приєднуватися до каналу у Viber. Там я публікую опитування і не тільки. Все буде Україна!